Сьогодні 28 квітня 2025 року. Дніпро. Вночі був морозець і таки пошкодив виноградник. Думав, вдасться проскочити, але ні. Морозець пройшов якось більше понизу і полосами. Ось, наприклад, Антоній прихватило. Скрутило його. І так з зими вийшов. Не дуже. Так ще і така напасть. Ось. <clears throat> Знизу вон живі пагони. Ось о, теж прихватило. Тут будемо чекати заміщуючих почек. А ось збоку буквально 1 метр пам'яті вчителя. І стоять. Ну, такий якийсь він цей морозець цікавий. Ось о, прививка аватара. Залишились зелені. А ось Афродіта. Тоже цікавий такий варіант. Один пагін зелений, а сусідній пагін прихватило. Взагалі-то так не весь виноградник побило, частково. Але ще й з врахуванням того, що з зими погано вийшов. <clears throat> Да, на великий врожай розраховувати не варто. Ну нічого, будемо чекати, що проснуться заміщуючі почки.